От я добрався до себе на ставочок. От сьогодні вже взяв три раколовочки, буду їх ставити от на пліточку. Вже таку хорошу з душком. От. І кукурузка. От зараз буду розкидати на ці три раколовочки все і ставити їх. Так, одну поставили разом глибину і змірили, от другу йду. Другу хочу трошки глибше поставити. От тут. От. Опускаємо. Отак на рівне місце. Будемо йти по третю. От і ставимо третю. Маленька. От, друзі, ви бачили, поставив я три раколовочки на 2 дня от себе на ставах. От через 2 дня подивимося, чи буде улов, чи ні. На цей раз до кукурузки я додав пліточку. От, друзі, пройшло 2 дня. Прийшов провірати наші раколовочки. От подивимося, що в них попадеться на кукурузку. Чи ще буде результат. От перша раколовка, от подивіться. Я не знаю, тут до десятка раків. От з пліточкою. Офігеть. Такі рачки. От десь їх там ондо. Так, перша є, пливу по другу. Офігеть, от подивіться. От. Ну, раків є, 7-8 до 10 є. Пліток я не знаю скільки. До друга. Другий тут 4 плітки і йоржик. От. Третя. Що там у нас? Так, дві пліточки. Рачок. Рачок. Три раки і дві плітки. Отакий улов раків. І пліточки. Якщо відео сподобалось, лайк. Якщо ні, дизлайк. І до зустрічі!